Друзі, всім доброго дня. Значить, поступила інформація на рахунок Гончарівського полігону, і я зобов'язаний її зачитати. Служби відповідні С Б У повинні перевірити дану інформацію, тому що інформація дуже важлива. І ця інформація стосується життя багатьох військових. Значить, дивіться, я зараз її зачитаю на російській мові, тому що це було написано в коментарях під відео. Значить, інформація наступна. Прошу вас оприлюднить, что там в Гончаровске служит Свиридовский Александр Григорьевич в звании лейтенанта вроде и по Фейсбуку передает все данные дислокации в В С У в виде тренировок новобранцев. Его мать русская и за Россию. Я сам раньше с ним общался, после того, как он стал принимать наркотики, я с ним не общаюсь. Сам он с Колпаки Черниговского района родом. Дана інформація повинна бути перевірена відповідними службами. І реакція має бути миттєва. Але беручи до уваги те, що Сирський замість того, щоб розібратися, що там відбувається в цьому Гончарівському полігоні, почав залякувати всіх, то зрозуміло, звідки це все йде з самого верху і що там взагалі відбувається. А я вам нагадаю, що Сирського батьки також живуть в Росії, і син в Росії, і там вони знаходяться під охороною Ф С Б. Тобто батьки Сирського під охороною Ф С Б знаходяться в, в Росії, а сам Сирський головнокомандуючий Збройних сил України. Це просто абсурд. До речі, які файні я собі ботинки купив в TikTok Shop. Це справжні Arbeitsschuhe. Подивіться, який в них вигляд. Це взагалі бомба-ракета. Носочок тут метал. М'ягесенькі, вдобні. Дивіться, як вони виглядають. Ну це просто бомба-ракета. Хто бажає купити, переходимо з ссылкою за посиланням. Ось сюди нажимаємо, переходимо. Дивіться, як вони защібаються. Ось так, гопа, я не знав, як їх розщібнути. Отак затягується. І потім, гопа, догори, і так шнурків не треба. Тут метал. Ось так сидять на нозі. Саме головне забув сказати, значить, коштують дані кросівки, ботинки робочі, такі з металічним носочком, до двадцяти євро. До двадцяти євро. Плюс безкоштовна пересилка. Із Китаю, правда, буде йти. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Хто хоче замовити дані Arbeitsschuhe, переходимо за посиланням. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.